Про цю гортензію не кожний поки що знає, і не кожний її бачив, і не тому, що вона така вибаглива, а тому, що рідко поки що зустрічається в садах. І називається вона гортензія дуболисна. І назву таку має, тому що її листя дійсно нагадує листя дуба. Вони великі, глибоко розсічені, з чіткими жилками, і назва походить від двох латинських слів – кверкус – дуб і фолія – любити. І ви замітите резонно, що листя дуба мають округлі краї, а тут вони гострі. А я вам відповім, що дубів в природі є дуже багато, близько 500 видів, до речі, набагато більше, ніж гортензій. І там, де в природі росте ця гортензія, в Північній Америці, дубів з гострим краєм листя зустрічається теж дуже багато. Декоративна ця рослина цілий рік. Навесні її листя смарагдово-зелене, влітку розквітають великі, красиві конусовидні суцвіття, восени листя набуває фантастичного бронзово-червоного забарвлення, а взимку декоративний ефект створює кора, що відшаровується, додає структурності кущу. Тепер трошки про історію цієї культури. Походить вона із Північної Америки, де зростає в лісах, на схилах, біля річок. В Європу попала в 19 сторіччі, але широкого розповсюдження не набула. І лише в середині 20 сторіччя почалася активна селекція цієї культури. Звісно ж, перш за все в Північній Америці, звідки вона й походить, створено цілий ряд сортів, в тому числі й з махровими квітами, і вже з тих пір починається розповсюдження широке по всьому світу. Тепер про морозостійкість. Зразу скажу, відноситься до середньозимостійких видів. Це означає, що потрібно захищати молоді рослини на перші роки після посадки. Крім того, бруньки квіткові закладуються на минулорічних пагонах. І наприкінці скажу, що лише після виведення морозостійких декоративних сортів вона почала широко використовуватися у декоративному садівництві. І хоча дуболисна гортензія ще не масова культура, вона поступово входить у сади, завойовує прихильність і крок за кроком доводить свою цінність.